Каналізації є вода?
Сьогодні у нас сімейний підряд.
Привіт.
Всім привіт. Ми сьогодні робимо...
Що, ти на моєму редисі павук зробив павутиння.
Я зрозумів. Ну, прийдеться щось з ним робити. Ми сьогодні розширяємося. Переключу камеру. Значить, ми з аквапоніки сімдесят відсотків води живої взяли в акваріуми. Це вже треба буде їх помити. Ось. І зараз набираємо ту воду, яку ми взяли. Е, і цей. І набираємо зараз води до повного вже свіжої. Плюс доберемо туди в ті акваріуми також свіжої водички.
Геть, чорний
От, що у нас там? Редиска проросла, морква не хоче, салат, здається, проріс.
Редиску вже величезну.
Ось, цибулька може проросла, побачимо.
Та така.
Ось, ідея в тому, щоб в ті акваріумі, я не пам'ятаю, чи я вже знімав на відео на каналі останні аквапоніки. Ідея в тому, щоб в ті акваріумі дрібнішу рибу. Плюс є план про хижака, а хижака з травоядними не можна, особливо з маленькими, бо він їх поїсть. Тому закупка хижака і підготовка наступних кубів, вона має передувати наявності ресурсів, куди, якщо треба, буде рибу пересаджувати. Ось, ми сюди це все зараз закинемо, і швидше за все сюди перекочують лини, а туди перекочує верховодка. Подивимося. Процес іде. Для цього всього треба організовувати стаціонарну подачу води. Бо зараз отак з руки набираємо до ста відсотків акваріума. Ну, все поступово.